Загубилася дитина.
Так, це жах.
Характерні ознаки. Розбирається в білизні і у панк-футуризмі.
О, так це моя доця. Зараз на сцену вийде адептка панк-футуризму Марія Квітма. Оплески.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду! Що-що? 100? Любі друзі, 100 гривень, наступна ставка, раз. 200, 200, хто наступний? 200 гривень, раз. 500 гривень, дякую! Скільки? 600 гривень, дякую. 700, 800 гривень! 1500! 1500, раз! Дві, блядь, ну ніхуя себе, Микита. 2000, раз! Блядь, труси з Робертом.
А ми читати вірші будемо?
Будем, звісно. Труси з Робертом Паттінсоном.
Піздець.
Друзі, задумайтесь, це М розмір, можемо приміряти.
А можна за це ставити 5?
Можна! Особливо за це я що, блядь, позорюсь просто так? О, дякую, 5 балів, це що, 500 гривень чи 5 тисяч? 2000 раз. 2000 два. 2003. 5. Дякую. Микита! Воу! Продано за 2000!
Так, стоп, мені таймер запускати чи ні?
Запускай!
Подождите со своей, тут другая движуха.
Я зрозумів, я зрозумів.
Память, деньги мои!
Гроші випадають.
Базару ноль.
То тільки 1500, а.
Ой, сука.
Такого в нас ще не було.
Оце я розумію, брат.
Оплески! Вірші нам почитав.
Боже, дякую моїм друзям, які придумали цю хуйню за 3 хвилини під наркотою. Бо я вже думала, який тут робити перформанс.
Споживання психоактивних речовин може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Не было такого, не было такого.
Почали.
Не было такого.
Поїхали, коротше.
Метаморфоз.
Папа поміг. Дякую.
Ми лиш пародуємо свою небайдужість. Завалили піздаки!
Дякую. Ми лиш пародуємо.
Ми лиш пародуємо свою небайдужість. Матеріальність брехнею оплачена. Назвемо одне одного друзями, підберімо одне одному масочки. За спиною говориться легше, бо у космосі ж чисте повітря. Інквізуй мою душу посмертно, інтроспекцію схвалюю приблизно. Всі породи запніть собі в сраки. Я ж бо якось роки ці прожила і не знала я, що писати ще рано. І писалося якось спокійно. І не знала, як втратити друга, як прожити життя без кохання, без руки на плечі і без рдуга. Я не знала, і жилось нормально. Зустрічається в людях гнильця, все їм хочеться щось зіпсувати, обірвати кого тихе життя, запустити кулак тобі в матку, потерпи, ти життя ще не гідна, і не гідна ти більше любові, ешафот тобі лезо макітра, відплясай-но цей вечір по повній, корчі клоуну, плакати гидко, ти кабила висока, не грайся, пам'ятай своє миле дитинство, бо ти юність в стражданнях проплачеш. Дякую.